Серед безлічі уривків у Біблії лише одиниці такі короткі, але водночас такі тривожні. Рядки, де згадуються нефілими, велетенські істоти неймовірного зросту, які, за давніми переказами, ходили серед людей і впливали на розвиток ранніх цивілізацій ще до Великого потопу. Більшість читачів просто перегортають ці вірші, не надаючи їм значення. Але є ті, хто зупиняється. Вони вдивляються глибше. Вони ставлять питання, яких інші уникають. Вони бачать те, що ніколи не звучить із церковних кафедр. І серед цих питань одне з найнебезпечніших і найзабороненіших. Якщо гіганти були реальні, то ким були їхні дружини? Чи існували гігантські жінки? І якщо так, де докази їх існування? Чому про них не згадують навіть у найсміливіших версіях археологічних досліджень? У цьому відео ми вирушимо в подорож по забутих стежках, заборонених рукописах і ігнорованих свідченнях, щоб зібрати фрагменти істини і дізнатися, чи справді існували жінки-гіганти, і чому світ відвернувся від їхньої історії. І якщо це правда, то вона може кардинально змінити наше уявлення про вплив цих істот на найдавніші етапи історії людства, ще до потопу, до будь-яких писемних згадок, у ті темні й таємничі часи, про які сьогодні майже ніхто не говорить. Ця ідея викликала гарячі суперечки, як серед дослідників, так і серед простих людей, які шукають правду поза межами офіційної історії. І саме тому вона вважається однією з найінтригуючіших і найсуперечливіших тем, пов'язаних із біблійним минулим. Нефілими – істоти, які викликають і захоплення, і тривогу. Їхня присутність у стародавніх текстах змушує багатьох питати, звідки вони з'явилися, у якому контексті їх вперше згадано. Біблія говорить, що нефілими були расою гігантів, які народилися від союзу небесних істот, тих, кого називають падшими ангелами або спостерігачами, та жінок. Цей дивний і тривожний сюжет описаний у шостому розділі книги «Буття», а також згадується в посланні Юди. Але наскільки глибоко ми наважимося подивитись у цю історію? Ці біблійні вірші породили безліч запитань, але одне з них останніми роками привернуло особливу увагу дослідників, чи були серед них жінки? Чи могли поряд із чоловіками-гігантами жити і жінки такого ж колосального розміру? Це питання стає ще більш важливим, якщо згадати, що майже в усіх давніх джерелах, і канонічних, і апокрифічних, гіганти майже завжди зображуються як чоловіки. І навіть у міфах багатьох народів світу, коли мова заходить про велетнів, це, як правило, чоловічі образи. Жінки-гіганти ж ніби зникли зі сцени, або були свідомо витіснені з неї. Тож ця тіньова постать жінки-гігантика й залишається однією з найбільш загадкових і недосліджених тем, що досі розбурхує уяву біблійних дослідників, шанувальників давніх міфів і тих, хто шукає загублені фрагменти стародавньої історії. Відсутність згадок про жінок-гігантів у священних текстах та традиційних переказах робить цю тему ще більш туманною і загадковою.
Багато хто ставить закономірне запитання, чи мовчать про них тому, що їх не існувало, чи тому, що їх навмисно приховали. Чи могли древні автори свідомо уникати згадок про гігантських жінок, можливо, через культурні табу, релігійні уявлення або через небезпеку символіки, яку вони уособлювали? Дехто вважає, що справа в тому, як тоді писали історії, увагу зосереджували на чоловічих постатях, а образ гіганта чоловіка відповідав архетипам сили, війни, бунту. Але є й ті, хто припускає інше, можливо, саме мовчання є відповіддю. Можливо, гігантські жінки ніколи не існували або ж їхнє існування було настільки важливим, що його вирішили стерти з пам'яті. Замість того, щоб дати ясність, ця загадка тільки підсилює інтерес, особливо серед дослідників Біблії, богословів і всіх, хто прагне розкрити приховані шари писання. Із плином часу таємниця нефілімів і питання про те, чи існували в них жіночі аналоги, породили цілу низку суперечливих теорій. Одні з них стримані, опираються на традиційні джерела, інші – сміливі, навіть радикальні, і ґрунтуються на гіпотезах та недомовках. Але всі вони намагаються зазирнути за завісу давнини і зрозуміти, що ж насправді могло відбуватись у той загадковий період раннього людства. Через складність теми не існує чітких фактів чи залізобетонних доказів, які б остаточно підтверджували або спростовували існування жінок-гігантів. Усе, що ми маємо, це теорії, припущення, інтерпретації, засновані на уривках стародавніх текстів і богословських коментарях. Одна з найбільш обговорюваних версій полягає в тому, що нефілими були не просто велетенськими людьми, а гібридами, народженими від союзу падших ангелів, так званих спостерігачів, і людських жінок. І якщо це правда, то хоча б теоретично гігантські жінки могли з'явитися в наступних поколіннях. Але як саме вони виникли? І яку роль відігравали в міфах і переказах про нефілімів? Ці питання залишаються відкритими. Щоб знайти відповіді, потрібно розглянути різні погляди на саму ідею гіганток. Адже одна з найпопулярніших гіпотез стверджує, нефілими були не просто високими істотами, вони були унікальними, гібридними, носіями небесного і земного водночас. І саме це робило їх особливими. І, можливо, небезпечними. Якщо подивитися на це з іншого ракурсу, стає очевидним, нефілими могли жити набагато довше за звичайних людей. У стародавніх текстах неодноразово згадуються надзвичайно довгі життя – від 500 до 900 років. Відомі біблійні постаті, такі як Мафусаїл, який прожив 969 років, чи Ной, що дожив до 950, лише підтверджують це. Та деякі дослідники йдуть далі, припускаючи, що у нефілімів могла бути ще досконаліша біологія, яка дозволяла їм жити значно довше за людей навіть тих доісторичних часів.
Згідно з цією теорією, гіганти могли мати тривалість життя в кілька разів більшу за людську. Але кожен дар має і свою тінь. Можливо, разом із довголіттям вони втрачали здатність до розмноження. Їхня сила згасала, але не миттєво, а поступово, покоління за поколінням. І врешті-решт вони могли втратити здатність передавати своє потомство далі, зникнувши з лиця землі не в битві, а в тиші. Якщо це правда, то нефілими були не просто гібридами, вони були глухим кутом еволюції. Лінією, що не мала майбутнього. Якщо нефілими взагалі не могли розмножуватися, як припускають деякі дослідники, то, можливо, в існуванні жінок-гігантів просто не було потреби. Адже яка роль жіночих особин у випадку, коли чоловічі гібриди все одно не мали змоги стати батьками? Це підводить нас до одного з найсуперечливіших пояснень, можливо, відсутність гіганток у древніх текстах, не випадковість і не змова замовчування, а наслідок самого задуму. Якщо нефілими справді були гібридами, створеними в унікальний спосіб, без здатності передавати своє потомство, то жіночий аналог у цій схемі просто не передбачався. Але саме тут і починається найгостріша дискусія. Якщо вони були безплідними, то чи означає це, що гігантські жінки були біологічно неможливими? Чи, можливо, ми просто не знайшли про них згадок, не розпізнали їх у текстах, або не змогли правильно їх інтерпретувати? Ці питання не дають спокою ані дослідникам Біблії, ані історикам, ані богословам. І хоча дискусії тривають, єдиного, остаточного пояснення досі не існує. Існує і альтернативна теорія, яка кидає виклик загально прийнятій думці про те, що гігантами були лише чоловіки. Вона припускає, що жінки-гіганти цілком могли існувати поряд із нефілімами-чоловіками і бути не просто супутницями, а рівноцінними учасницями допотопної історії. Логіка цієї гіпотези проста і переконлива: якщо на землі справді ходили істоти висотою від 3 до 5 метрів, то союз із жінками звичайного людського зросту виглядає щонайменше фізіологічно нереальним. Різниця в розмірах була б настільки колосальною, що будь-який зв'язок між ними став би практично неможливим. Саме тому логічніше припустити, що гігантам були потрібні жінки подібного зросту, не просто супутниці, а потенційні матері їхніх нащадків. Цей аргумент набирає ще більшої ваги, якщо врахувати, як рідко жінок згадували або зображували в давніх історичних і біблійних текстах. І, можливо, саме в цьому мовчанні ключ до одного з найстаріших і найпотаємніших міфів людства. У багатьох стародавніх текстах жінки згадуються рідко, особливо коли йдеться про родоводи чи ключові події. Це не випадковість, а наслідок того, що давньосемітська культура була зосереджена переважно на чоловіках. У біблійній традиції, наприклад, родоводи майже завжди передаються по чоловічій лінії, бо саме чоловіки успадковували імена, землю, статус і авторитет у суспільстві. В такому культурному контексті жінки, попри свою важливу роль у родині та громаді, часто залишалися поза письмовими згадками.
Навіть коли їх і вписували в історію, то зазвичай у другорядній ролі, як матері, дружини, символи або тіні великих чоловіків. Така модель мислення проникала не лише в генеалогії, а й у всі історичні та міфологічні оповіді того часу, де підкреслювались досягнення чоловіків, а жінки, навіть якщо були ключовими фігурами, залишалися десь на задньому плані, мовчазними, забутими, недооціненими. І саме ця культурна фільтрація, можливо, приховала від нас історії гігантських жінок, якщо вони справді існували. З цієї точки зору багато дослідників вважають, що коли Біблія говорить про гігантів, причина відсутності згадок про жінок-гіганток може полягати не в тому, що їх не існувало, а в тому, що чоловічий стиль наративу того часу просто не вважав за потрібне їх згадувати. Така позиція передбачає, що існування жінок-гігантів не лише біологічно можливе, воно цілком логічне, особливо якщо взяти до уваги, як часто стародавні джерела ігнорували жіночі постаті, якщо ті не відігравали активної чи драматичної ролі в сюжеті. Якщо ж подивитися на цю теорію з погляду розмноження, то вона стає ще переконливішою, бо поява раси нефілімів навряд чи була разовим актом. Радше це був тривалий і повторюваний процес, у якому брали участь як чоловіки, так і жінки. І навіть якщо їхні імена не збереглися, це не означає, що їх не було поруч із гігантами. Їхнє мовчання в текстах не доказ відсутності, а, можливо, наслідок культурної системи, яка просто відкидала їхню важливість. Навіть якщо жінок не згадано у текстах, їхня роль усе одно могла бути критично важливою. На підтримку цієї думки багато дослідників і шанувальників давньої історії звертають увагу на інші культури, у яких гіганти нерідко мали могутніх супутниць. У грецькій міфології, наприклад, титани, велетенські істоти неймовірної сили, часто перебували в союзі з жінками, які мали не меншу владу. Скандинавські саги, кельтські перекази, шумерські міфи – усі вони містять образи жінок із надприродними здібностями, величезним зростом або винятковим впливом. Ці приклади з різних регіонів світу свідчать про те, що жінки-гіганти, можливо, не були винятком, навпаки, вони були частиною загального уявлення про надприродних істот, як чоловіків, так і жінок. А те, що їх не згадали у біблійних текстах, цілком може бути наслідком суворих культурних норм того часу, а не ознакою того, що їх не існувало. Якщо дивитися ширше, крізь призму світових міфологій, образ гігантських жінок виглядає не фантастикою, а природною складовою древнього уявлення про силу, кров і походження. Те, що в Біблії не згадується жінок-гігантів, зовсім не означає, що в них не вірили. Це мовчання, швидше за все, просто відображає чоловікоцентричний характер давньої оповіді. У ті епохи влада, спадщина та сама історія майже завжди оберталися навколо чоловіків і їхніх родів.
А жінки, навіть якби вони були гігантами, вважались другорядними й тому не удостоювались окремої уваги. Це також могло бути навмисним способом зберегти патріархальну модель сім'ї, в якій усе, від імені до землі, передавалось виключно по чоловічій лінії. У такій структурі жіночі персонажі залишалися в тіні, навіть якщо їхнє значення було набагато глибшим. І саме ця культурна тенденція, а не відсутність самих істот, може пояснити, чому в біблійних текстах ми не знаходимо відкритих згадок про гігантських жінок. Тобто, їхнє мовчазне зникнення – не доказ їхнє існування, а радше свідчення про вибір фокусуватись лише на чоловічій лінії історії. Прихильники цієї гіпотези вважають, що жінки-гіганти, найімовірніше, відігравали важливу роль у продовженні роду нефілімів, а їх відсутність у текстах – це не заперечення їх існування, а наслідок вибору самих авторів. Проте існує й інший погляд, ще більш загадковий і тривожний, він стверджує, що гіганти могли бути безплідними. Ця теорія перегукується з ранніми уявленнями про гібридів, істот, народжених від союзу небесного і земного, але додає нові деталі. Вона припускає, що гіганти жили неймовірно довго, можливо, втричі довше за звичайну людину того часу. І ми вже бачили натяки на це, фігури, як от Мафусаїл, Ной, Адам, нібито жили понад 900 років, і це підтримує ідею довголіття як особливості обраного роду. З цього погляду, потомки падших ангелів і людських жінок могли мати продовжене життя саме завдяки своїй змішаній природі, частково людській, частково небесній. Але тут з'являється ключовий момент: якщо вони справді жили так довго, можливо, їм просто не було потрібно мати потомство, аби зберігати свою присутність. А отже, і потреби в жінках-гігантах могло не бути. І саме це, на думку деяких дослідників, може пояснити мовчання текстів, не про ігнорованих супутниць, а відсутність біологічної необхідності в них. На відміну від звичайних людей, ці істоти могли не мати потреби в розмноженні, щоб зберегти свою присутність у світі або забезпечити своє продовження навіть після битв, катастроф чи зникнення цілих поколінь. У цьому світлі гіганти постають не просто як гібриди, а як довгоживучі або майже безсмертні створіння, для яких потомство було не обов'язком, а зайвістю. Їхня тривалість життя дозволяла їм залишатися частиною людської історії протягом століть, а, можливо, і тисячоліть. Але є ще один загадковий факт, що не дає спокою багатьом дослідникам: у Біблії гіганти згадуються знову вже після потопу. Як так сталося? Адже, згідно з писанням, потоп знищив усе живе, окрім Ноя та його сім'ї. Тоді як вони повернулися? Це питання породило нову хвилю гіпотез. Дехто вірить, що падші ангели, відомі як спостерігачі або стражі, після потопу знову зійшли на землю. І знову вступили в контакт із жінками.
І знову народилися гіганти, нове покоління, нова лінія, яка продовжила те, що почалося ще до потопу. І саме ця повторюваність робить історію нефілімів не лише стародавньою, а й циклічною, як попередження, що знову може здійснитися. Деякі тлумачення біблійних текстів справді підтримують версію про те, що падші ангели, навіть попри Боже покарання, не зникли остаточно після потопу. Їхній вплив на людство тривав і далі, хоч і не так відкрито, як раніше. Вважається, що після знищення первісного покоління нефілімів деякі спостерігачі знову зійшли на землю, таємно або відкрито, і знову породили потомство. Але щось було вже не так. З кожним поколінням гіганти ставали рідкіснішими, їхнє число поступово зменшувалося. Вони більше не були всепереможними істотами, що тримали світ у страху. Навіть попри те, що залишки їхньої сили і розмірів усе ще могли вражати, гіганти почали втрачати панування. Людство зміцніло. І одного дня люди, звичайні царі, воїни, армії, кинули їм виклик. Яскравий приклад цього ми бачимо в 14 розділі книги «Буття». Там описується давня війна, де 5 царів об'єднуються, щоб виступити проти трьох племен гігантів – Рефаїмів, Цузаїмів і Емімаїв. Ці народи – не просто вороги, а цілі нації велетнів. І хоча здається неймовірним, людям вдається їх перемогти. Це був переломний момент. Не лише тому, що гігантів було подолано, а тому, що це стало символом, люди вперше зрозуміли, їх можна здолати. Колишній жах, майже божественний страх, який вони викликали, почав руйнуватися. З цього моменту гіганти вже не були недоторканними. Вони стали мішенню. І саме з цієї битви розпочався їхній остаточний занепад, перехід від панування до забуття. Але чи справді всі вони зникли? Їхній повільний занепад проглядається і в інших частинах Біблії, особливо в тій історії, яку знають мільйони, у протистоянні Давида і Голіафа. Ця битва – не просто сюжет про хороброго юнака і велетня, це кульмінація давнього протистояння між людьми і гігантами, яке тягнулося ще з допотопних часів. Голіаф був не просто воїном, він був символом останнього подиху величі раси, що колись панувала на землі. Його зріст, за деякими джерелами, перевищував 3 метри. Він був спадкоємцем тих, кого називали нефілімами, і, можливо, останнім справжнім велетнем, який наважився вийти проти Ізраїлю. Але коли Давид, звичайний юнак із пращею, вражає його в саме чоло, це вже не просто перемога окремої людини. Це знак. Символ краху всієї лінії істот, що здавна тримали людство в страху. Голіаф падає, і разом із ним падає ілюзія непереможності гігантів. Світ змінився. Страх, який жив у серцях поколінь, втратив силу. Те, що здавалося недосяжним і вічним, розбилося від руки пастуха. Цей момент ознаменував не просто кінець одного воїна, а загибель цілої епохи.
І хоча гіганти могли ще існувати після того, їхня ера була завершена. Їхнє місце у світі вже більше не належало їм. Хоча кількість гігантів з часом невпинно зменшувалась, пам'ять про них не зникла. Навпаки, у багатьох давніх культурах ці істоти продовжували жити в легендах, міфах і переказах як постаті величі, сили і майже божественної природи. У деяких регіонах їх почитали як напівбогів, у інших вважали прямими нащадками небесних сил. У народів, розділених морями й континентами, з'являлися подібні образи, велетні, що володіли неймовірною мудрістю, знанням зоряного неба, таємницями природи, здатні змінювати хід історії або творити чудеса. Ці гіганти рідко зображувались лише як загроза, навпаки, в очах багатьох вони були носіями сили, яка виходила за межі звичайного людського буття. Люди сприймали їх з трепетом, подивом, навіть пошаною. Їхні образи увійшли в серце міфологій, що пояснювали, як улаштований світ, звідки прийшло знання і що сталося в глибокому минулому. В історіях про зустрічі з гігантами часто відчувалося не страх, а дивне відчуття духовної присутності, ніби ці істоти жили на іншому рівні реальності, глибшому, давнішому, майже позачасовому. І саме тому вони залишили в людській пам'яті слід, який не зник і досі. У грецькій міфології титаномахія – це легендарна війна між богами і титанами, епічне зіткнення первісних сил, де вирішувалась доля Всесвіту. І подібно до цього, біблійні оповіді про синів Божих, які сходили до дочок людських, також зберігають у собі відголос давнього конфлікту між земним і небесним, між людиною і тими, хто перевищував її за силою, мудрістю і походженням. Ці історії більше, ніж просто міфи. Вони об'єднують у собі теми сили, падіння, таємниці та присутності чогось, що виходить за межі звичайного людського існування. Але, як і всі великі епохи, епоха гігантів не тривала вічно. З часом їхні образи почали зникати, спершу з реальності, потім із пам'яті, а зрештою, із міфів. Та це зникнення не було раптовим. Воно тривало століттями. Це був повільний, але невідворотний процес згасання. Гіганти зазнавали поразок, їхні імена зникали зі свитків, їхній рід розчинявся у тумані часу. І так завершилася ціла глава історії, історії, де по землі ходили істоти, вищі за людину, але занадто людські, щоби залишитись назавжди. І коли їх не стало, почалася нова епоха. Епоха людей. Зникнення гігантів можна розглядати не лише як факт історії чи легенди, а як символ, образ того, як людська цивілізація поступово виростала з дитячого страху перед незвіданим і входила у власну епоху. Колись грізні істоти, що панували над землею, або були забуті, або стали міфами, перетвореними на казки і попередження. Але їхнє поступове зникнення не означає, що вони були непереможними.
Навпаки, навіть найвідоміші історії, як битва Давида з Голіафом, одночасно демонструють їхню силу і їхню вразливість. Якими б могутніми вони не здавалися, їх можна було здолати. І в цьому головне послання. Бо багато дослідників вважають, що ці битви не лише фізичні, а й метафоричні. Це боротьба між темрявою і світлом, між гордістю і покорою, між страхом і вірою. І коли гігант падав, а звичайна людина здіймалася, звучав тихий, але незабутній заклик: віра сильніша за страх, мужність перемагає навіть найстрашніших ворогів. І, можливо, саме тому історії про гігантів досі живуть, як нагадування: неважливо, наскільки велика тінь, світло все одно проріжеться крізь неї. Ці культурні наративи змушують нас глибше замислитися над роллю гігантів у давньому світі, особливо в контексті їхніх зв'язків із жінками. У деяких стародавніх переказах згадується, що гіганти вступали в союзи з жінками, породжуючи нащадків зі змішаною кров'ю, істот, що були не до кінця людьми і не повністю небесними. Але попри це, сама тема жіночих гігантів, гіганток, залишається майже повністю проігнорованою. У більшості давніх текстів, включно з Біблією, вся увага зосереджена на чоловічих постатях. Це помітно неозброєним оком, жінки майже ніколи не згадуються як героїні, як центрові фігури, як рушії історії. І ця відсутність – не випадковість. Це, скоріше за все, свідомий вибір, сформований крізь призму патріархального світогляду тієї епохи. У багатьох культурах давнини жінок просто виключали з великих оповідей, особливо з тих, що торкались героїзму, сили або божественного втручання. І саме тому, навіть якщо гігантики існували, про них мовчать. Мовчать тексти. Мовчить традиція. Але це мовчання, можливо, найгучніше з усіх. Але тут варто поставити ключове запитання, чи доводить відсутність гіганток у стародавніх джерелах, що їх насправді ніколи не існувало? Або ж це лише дзеркало упередженого погляду, крізь який писалась історія, погляду, що навмисно чи підсвідомо ігнорував жіночі постаті. Без прямих, беззаперечних доказів ми не можемо з упевненістю стверджувати, що жінки-гіганти були вигадкою. Але ми також не маємо права остаточно їх викреслювати. Щоби дійсно зрозуміти цю тему, недостатньо лише читати стародавні тексти дослівно. Треба бачити глибше, враховувати культурний, соціальний і духовний контекст, у якому ці тексти виникали. Адже те, що замовчували, часто було саме тим, що лякало чи кидало виклик усталеним уявленням. Чи існували гігантики? Це відкрите питання. Його досі досліджують історики, богослови й ті, кого захоплюють давні легенди. І що цікаво, дехто навіть припускає, що взаємини між людьми та гігантами були не лише ворожими.
Можливо, десь за межами битв і страху існували союзи, історії любові, співпраці чи навіть спільного існування. Але про них ми знаємо ще менше. І саме це мовчання найбільше з усіх промовляє. Можливо, були часи миру. Часи союзу, коли між людьми й гігантами не точилися війни, а виникали зв'язки, сім'ї, нові родові лінії, які поєднували різні світи в одне ціле. Інші гіпотези припускають, що гіганти були гібридами, нащадками богів або небесних істот і людей. Ця думка не нова. Її можна знайти у багатьох міфологіях по всьому світу. Вона стала предметом численних досліджень, і кожне нове відкриття лише поглиблює загадку. Але тепер ми хочемо почути тебе. А що думаєш ти? Віриш у давні розповіді про гігантів? Чи могли існувати жінки-гіганти, які справді вплинули на хід історії і розвиток цілих суспільств? Чи, можливо, гіганти були тією самою сумішшю небесного і людського, створіннями, які ніколи не належали жодному світу повністю? Ця тема зачіпає щось глибше, ніж просто легенди. І саме тому нам важливо дізнатися, яка твоя правда. Не соромтеся поділитися своїми думками в коментарях. Нам дійсно цікаво, що ви відчуваєте після цієї подорожі в глибини стародавніх легенд. Якщо це дослідження про гігантів, засноване на писанні та міфах, дало вам новий погляд або пробудило цікавість, підтримайте нас вподобайкою та поширенням цього відео. Це допоможе поширити ці ідеї і дати їм друге життя серед тих, хто, можливо, шукає відповіді так само, як і ви. І, звісно ж, залишайтеся з нами. У наступному випуску, посилання на який ви побачите наприкінці цього відео, ми продовжимо розкривати найзагадковіші теми, про які мало хто наважується говорити. Вас чекають нові відкриття, нові теорії, нові шокуючі факти. Дякуємо, що були з нами в цій подорожі. До скорої зустрічі, і пам'ятайте, іноді найдавніше ховає найважливіше.